Привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами своєю вранішньою руханкою. Я не фітнес-тренер, просто зранку інколи роблю е, вправи, які допомагають мені прокинутись. Вправи вибрала ті, які мені подобаються, які я вважаю, що мені підходять. Тож, поїхали! Починаємо з дихання. Вечорами я хожу на пілатеси, тренування пілатеса вже більше десяти років. Це ввечері, так, але зранку хочеться щось так само робити. Зараз трохи попрацюємо з шиєю. Загалом я роблю, ну, десь п'ятнадцять разів, але зараз я так розумію, що буду збиватися з підрахунку. Тож, ой, клас. Особливо мені подобається зранку, коли так все а, тягнеться. Приємно. Три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, дванадцять, дванадцять. Так, зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, двадцять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Зараз розмінимо плечі. Добре так. Гарний круг робимо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. Фух. Зараз такі вправи. Підіймаємося на... і робимо вдих.
Зараз трохи руки опускаємо. Добре. Зараз обіймаємо себе. О, добре. Зараз так само піднімаємося, але вже раз, два, три. Трохи заносить. Збилися. Добре. О, трохи такого. Ваші стегна мають бути на місці. Оба. Хрустить. А так от повертаємось. Трохи рухливість пропрацьовуємо. О, дуже добре. У мене захитується, правда, голова при цьому, але <laughs> щось треба робити. Так. Стаємо в таку позу. Кладемо руку на потилицю і о, трохи піднімаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Змінюємо руку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Опа. А знову збилася, але здається все. Так, трошечки зробимо кішечку. Вигинаємо спину, тягнемося. І трохи. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ух, вісім. Достатньо. Зараз тягнемося сідницями до ніг, від, відштовхуємося від рук. Тягнемося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. О, як добре. Стаємо о, через вигин. Хух. Добре. Зараз попрацюю трохи з гантелями. А, а на пілатесі взагалі-то були півкілограмові, потім кілограмові. А вдома а, а, подивилася, що в мене є три кілограмові. Щось мені захотілося з ними попрацювати. Не багато, але два, три, чотири, п'ять, шість, Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, ох, чотирнадцять, п'ятнадцять. І трохи таких вправ. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, здається. <laughs> Знову збилася. Ну, ще пару разів. Будемо рахувати, що я зробила. <laughs> Ух, але вони тяжкі. Але після них <laughs> така легкість в руках. Супер. Трохи розводимо ніжки. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Фух. Так, зараз поприсідаємо двадцять разів. Раз, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Фух. Клас.
Фух. Фух, дуже добре. Так, зараз я таку собі вправу, захотілося мені щось такого активнішого. Тож двадцять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять, Фух. Клас. Можна походити трохи, восстановити дихання. Так, ще я роблю, ну, прыжки, підскоки, я не знаю там скільки, ну, від там, п'ятдесяти до ста, як буває, як дозволяє стан мій. Так, тож поїхали. Два, три, п'ять, шість, п'ять, шість, вісім, дев'ять, двадцять, раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, десять. Все. Так. Ще хочу зробити пару відтискань. І все. Так. Але, о, нема трішки. Тож, стаю на коліна, руки трохи розводжу ширше. І декілька раз. Два, три, чотири, п'ять. Все. Більше не можу, не хочу. Клас. І наостанок я зазвичай ще працюю з цим, розминаю трохи ніжки, але це вже я вам якось пізніше покажу. Тож, гарного ранку. У мене шість тридцять, здається. Бадьорого ранку. Працюємо далі.